Важко повірити, але відомий бренд «Лего» започаткував майстер драбин та дошок для прасування. Понад 80 років тому, коли бізнес датського столяра почав занепадати, він вирішив поповнити асортимент дерев'яними іграшками. А ще через чверть століття Оле Кірк Крістіансен, саме так звали власника майстерні, разом із сином запатентував кубик «Лего». Він же вигадав і назву іграшки. Вона складалася з перших складів слів «лек» і «гот», що з датської означає «грати добре». Кубиками, що згодом стали виробляти з пластику, нині бавляться малюки чи не в усіх країнах світу. А батьки ладні віддати за іграшку десятки та навіть сотні доларів. Конструктори до вподоби й українським дітлахам.
Для самих маленьких їм подобається креативне будівництво, це кубики, вони їх з ними граються, складають їх, читають. Більш у нас зараз популярні супергерої і ніндзяго.
Тут треба просто дивитися на картинку і так само повторяти. А запчасті такі треба шукати і потім їх складати.
Син співака Олександра Пономарьова та Вікторії Мартинюк Сашко вважає себе фанатом «Лего». У 5 років він збирає конструктори, що виготовляють для 9 та 16-річних.
Це самоліт 9 років. Я цей вже склав, а вже другий. Збираєш, склав, розбираєш другу машину.
Захопленням сина задоволена й мама. Каже, це корисна альтернатива комп'ютерним іграм.
Це єдине, чим я можу його відволікти від цих планшетів, тому що ж вже діти будь-які ігри, ці зіри, все решта, ти переживаєш за це. А все-таки Лего, помимо того, що моторика пальчиків, також і зір воно концентрує, і, відповідно, є така невеличка зарядка для очок.
Конструкторів у Сашка назбиралася вже ціла колекція, але й досі на усі свята він просить у подарунок ніщо інше, як новий набір кубиків «Лего». Каже, така іграшка не набридає.